Шановне товариство,
Я перепрошую, то вже емоції, вибачте, будь ласка, але це є емоції вже.
ми розуміємо, шановне товариство, дайте, будь ласка, хвилину тишини.
Кожен рік, кожен вибір.
Ми з вами погодили регламент нашої зустрічі. Я вас дуже прошу. Я розумію емоційність питань, які ви ставите. Розумію вас прекрасно. Але давайте так. Що стосується ціноутворення, Тарас Ярославович зараз скаже. А що стосується регламенту нашої зустрічі, я вас дуже прошу. Ми взяли 8 питань. Давайте їх відпрацьовувати.
Ви ще раз скажіть.
Будь ласка, ми з вами напередодні зустрічі погодили, що хто хоче сказати, встає і говорить. Але це не повинно робитись з місця і кричати. Один, будь ласка, вставайте, пояснюйте своє питання і працюємо.
Кожний
Місто живе через підприємців.
Скажіть, будь ласка,
Тихенько.
новий директор базару от середньої частини, чому договори даються тільки на рік? Взагалі навіть давалися на місяць. Зараз на 3 місяці дали. Чому в середній частині не дається хоч би на певний, хоч на 5 років мінімум?
Зрозуміло. Пояснюю ще раз. Опять же будемо триматися, ми ж будуємо правову державу, правда? Зрозуміло. Я не претендую на максимальну довіру, я прекрасно розумію, що за 2 місяці довіру заслужити у підприємців Дрогобицького.
Та ми хочемо вам довіряти, наоборот, ми хочемо вам довіряти.
Я розумію, Заслужити довіру за 2 місяці буде дуже важко.
При кожній зміні влади.
Я думаю, що, напевно, що за певний період часу треба довіру заслужити. Попередній директор 17 років вас довіру добивався, правда? І в кінці кінців доробився. Але я вам скажу так от, я не буду ламати чинне законодавство і не можу його ламати. Якщо зі мною заключають угоду на рік, то я буду заключати угоду в межах того повноважень, тих повноважень, які мені надані. Значить, це буде на рік. Тому така вам і відповідь. А 3 місяці просто-напросто люди в мене були, і не пам'ятаю, чи ви були на зборах, то ми говорили, що договір є, і я надавав договір для ознайомлення, і якщо, наприклад, є якісь незрозумілі поняття, можемо зустрічатися говорити або складати протокол розбіжностей, проблем немає. Тарас Леонідович.
Ну, а питання по підняттю, то було перше питання по підняттю орендної плати. М'ясний павільйон, якщо от в курсі. У нас, виходить, на 80% піднімається орендна плата. Ми просили дати нам розрахунок орендної плати, чого ми не отримали.
Калькуляцію ви одержали?
Ой, перепрошую. Ми отримали тільки планові витрати місячні по м'ясному павільйону. Все, це є утримання, нарахування заробітних плат, нарахування, ну взагалі виплата заробітних плат. Получається, що Утримання всіх працівників лягає на плечі і утримання всього приміщення, яке належить. В м'ясному павільйоні, напевно, що і верхня частина лягає на плечі одних м'ясників.
Ну, це неправда.
Хоча це має бути розбите і, от як вже дівчата говорили, збільшується штат на м'ясному ринку повністю. Получається, що підприємці мають утримувати цей весь штат, який набраний.
Ну, дивіться.
Колись хватав, я вибачаю, що перебиваю, тому що вами була запропонована в нас тоді така пропозиція.
Ні, я думаю, що ви закінчите.
Зменшуємо оренду, ваших, значить, працівників, рубщиків забираємо. У нас є дві працівниці, прибиральниці, які працюють на одну зарплату, але прибирають м'ясний павільйон і адміністрацію повністю.
Я так розумію, Тарас, ви хочете, ну,
Свою зарплату ще стягайте.
Що ми маємо за працівників рубщиків, що ми маємо їм платити зарплату і рубщикам, і прибиральцям, і вашим працівникам?
напевно, що зайти в... Ні, ні, звичайно, звичайно, що ні.
Ну а так виходить, тому що розрахунок м'ясного йде.
В тому листі, пан Кучма, подивіться, в тому листі там вказується, що ми маємо це все оплачувати.
По розрахунку йде, що ми утримуємо їх.
Навіть в комп'ютері, тобто там все пише.
Ви попросили вам дати калькуляцію.
Ми попросили розрахунок орендної плати, а не місячні витрати.
То зовсім інше.
А ми, дівчат, давайте я, ну, якщо хочете вислухати, то я вам поясню.
Це не є калькуляція. Навіть не знає, що він говорить.
Калькуляція — це є якраз документ, згідно з яким ми нараховуємо вам тоді орендну плату чи, допустим, плату за місце і все решта. Значить, ви попросили, ми вам її надали. Що входить в ці гроші? Хоча, ну, ви в свій спосіб це обертаєте. Значить, то, що ви, наприклад, говорите, що ми збільшили штат, ну, я з вами не згідний, тому що як було 33 людини, так на сьогоднішній день є 33 людини. Просто, я так думаю, вже напевно, що ви всі в курсі, скільки скоротили ми людей, і вони пішли. Значить, на що стосується заступників, відповідаю вам безпосередньо. Є в мене тільки на сьогоднішній день один заступник.
На сьогоднішній, але вже готовий Дрогобич, тим більше базар.
І... Ні, ну давайте будемо говорити цифрами. Ви ж сьогодні гроші кинули, правда?
Прошу?
Ви ж сьогодні мені гроші кинули не мені, а на КП Дрогобицький ринок гроші.
Так. Яких звільнили, яких вже приймаєте на роботу.
І я вам сьогодні відповідаю. Я сьогодні вам відповідаю, що є один керівник і є один із заступників.
На сьогоднішній день.
На сьогоднішній день, правда?
А за тиждень?
Ну, ви давайте будемо за тиждень говорити.
З 1 квітня.
Ну що, ну я розумію, що у вас стільки негативу, що я навіть не маю можливості з вами говорити.
Ну ми ж знаємо, які вже рішення ви приймаєте. Які рішення вже приймаєте?
Касирів ми скоротили.
А ви з нами говорили, я вам розказувала, ви сказали, в кожного свої проблеми. Ви навіть не хотіли нас вислухати, ви навіть не хотіли з нами йти на компроміс. Ви стояли на своєму.
Я не можу йти з вами на компроміс, тому що це буде виглядати, що ви мені пропонуєте хабар.
Це було, а як? Це нереально з 300 гривень на 900.
Це означає, що біля вас сусідка стоїть, вона платить 900 гривень чи 600 гривень.
Вона не платить так само.
Це приблизно, я приблизно вам говорю, я навів приклад, я не говорю безпосередньо зараз. Це я вам зробив знижку, це ви як? Як це ви?
Я не казала мені зробити, я взагалі не за себе, я прийшла взагалі за повністю.
Ви чимось краще від неї? Ні, так не буде.
А хто може...
Давайте ми зробимо. Ми то питання вже зняли, правда? Є комісія буде створена, я так розумію, сьогодні, так? Сьогодні, так.
Ні, просто як ви з людьми говорите, от як ви говорите, як ви рішаєте компроміс.
І
Я вам до того, от до того веду, як ми прийшли дійсно до вас, чомусь не ви до нас, ми до вас.
який можна...
Попросили даже, йдемо платити, я її прошу, кажу, дай мені лист, скільки має платити? Тут сказано 300 гривень. Нема. Чому нема?
Де є? Чому не дали письмово? Що ви піднімаєте? Чому письмово ви нічого не даєте?
Додатку немає.
Додатку ніякого до договорів і до підняття цін.
Підняття ціни. Я вчора була у Мар'яни, я Мар'яні вчора платила гроші.
Я прийшла знов до Мар'яни вчора. Мар'яна, бери 300 гривень, не беру. Дай лист. Чому я маю платити 900, а не 300? Звідки та ціна? Бухгалтерії питаємося, пані Лесю, вона плечима стискає. Звідки ви такі ціни взяли? Я питаю пані Лесю. Що це таке? Що це таке?
Ну,
Що це таке?
Я би ще хотів спитатися, тому що...
Як це? Як ви можете? А чому і тому ми пішли сюди? Тому ми пішли сюди.
напевно, що для того, щоб так як ви показали, напевно, що треба запитання давати не мені, а напевно, що пані Лесі, правда?
Тому ми пішли сюди.
Ну, не знаю.
Яка різниця?
За неї можна відповідати.
У нас гроші збираєте не ви. Не ви збираєте в нас. Ми не платимо вам, ми платимо бухгалтерії. І ми прийшли самі вже в бухгалтерію. Дайте мені картку, дайте лист, додаток, чи дайте, звідки така ціна і що я маю платити. На усній мові я маю заплатити?
Моїсеєнко давав додаток. Він підняв бо орендну плату, він дав додаток.
На усній мові я нині заплачу, а ви скажете, я вам то не казав платити, ти на що то платив?
Кожному ми всі маємо додаток. Нам вже підняли раз ринковий збір.
Ну так?
Ми всі мали додаток, зараз додатку ми не маємо.
Не права?
Ну, давайте то питання буде вирішити вже комісія, добре?
Ні, я вам кажу, як ви працюєте.
Дозвольте, я ще скажу.
Правильно.
На рахунок орендної плати, я не знаю, чи розуміє наша міська влада, що підняття орендної плати потягне за собою здорожчання будь-якого товару.
Ще.
Тому що заготівельні ціни ростуть, все росте, так? Відповідно, якщо здорожчає орендна плата, здорожчає і продажа товару. Тоді треба брати громадські слухання, скликати і питатися думку людей. Згідні вони на такі подорожчання, на такі конструктивні міри чи не згідні?
Я перепрошую, але в тій... Секундочку уваги. Але в цій формулі здорожчання цін ви ж також повинні розуміти, що є здорожчання в розумних межах, а є здорожчання, щоб відбити рівно тих 600 гривень.
Що йдеться?
Розумієте?
Так про що йдеться мова?
Але ще скажіть, чому Трускавець дешевший? Ще це скажіть.
Підняття на 80% орендної
Трускавці дешевші.
Я вам...
плати. Це ж є нереально.
Стрий. У нас тільки Дрогобич.
Секунду. Значить, вам ще раз... Шановні, сьогодні буде скоро рахунок. Сьогодні буде викликаний бухгалтер. Сьогодні піднімлять всі документи.
Такий важкий час, ну це просто не раді.
Все, давайте закривати питання з ціноутворенням до моменту висновків комісії. Згодні? Все.